Приготування до Великодня – це не лише генеральне прибирання та приготування смаколиків, а й час особливого духовного відновлення. Як провести страсний тиждень, аби вповні відчути радість Господнього Воскресіння, розповів моїм колегам настоятель храму Святої Параскеви Сербської отець Василь. Більше вже за мить.
За темрявою завжди наступає світло. Вже у неділю християни всього світу відзначатимуть свято Христового Воскресіння. Для того, аби не перетворити Великдень у традицію застілля, а сповна відчути радість торжества, перш за все слід відновити духовну єдність з Богом, розповідає настоятель храму Святої Параскеви Сербської отець Василь. І поза всіма клопотами підготуватись тілом і духом.
Істинний християнин повинен пам'ятати, що найголовнішим підготуванням до святого Світлого Христового Воскресіння є саме духовне підготування. Тому що коли людина у турботах забуває про те, що ми зустрічаємо, кого ми прийшли зустріти, коли приходимо до храму на Божественну літургію на Пасху, втрачається весь сенс того, чому ми сюди прийшли.
Особливою відновою є щира сповідь.
Найперше, в цей тиждень людина роздумує над тим, як вона провела от найперше свій піст. Роздумує над своїм життям, хто ще не йшов до сповіді і цілком не покаявся перед Богом, не відкрив очі самому собі, як він жиє, то оцей тиждень є ще для того, щоб людина, чуючи Євангеліє, знаючи, що ось тут, через тиждень, вже через декілька практично днів ми зустрінемо світле Христове Воскресіння, усвідомила, наскільки час швидкоплинний і наскільки життя коротке.
Зокрема, впродовж Страсного тижня християни зможуть роздумати над тими подіями, які відбувались 2000 років тому, згадати про муки, які пережив Христос, аби показати всьому людству, що життя завжди бере гору і перемагає над смертю, зауважує отець Василь.
Найперше, ми пам'ятаємо, що після того, як Христос увійшов до Єрусалиму, Він плакав. Він плакав через те, що розумів, що відбудеться після того, коли він увійде у це місто. В четвер він ставить початок Євхаристії, тобто на цій тайній вечері вони разом із апостолами, коли сиділи, Христос покладає початок Євхаристії. І тут же у цей святий день, коли він покладає початок Євхаристії, відбувається зрада Юди. І в цей день ми читаємо Страсні Євангелія про те, як Христос ішов до цього. В п'ятницю ми вже виносимо плащаницю, тобто погребіння Христа. І вже на самий день Пасхи ми святкуємо Світле Христове Воскресіння.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.